Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій. І сьогодні ми з вами починаємо робити огляди на набори з того величезного лоту LEGO, який я придбав досить недавно. Ось тут вставляю посилання на відео, також йде розіграш, тому якщо вам цікаво, подивіться обов'язково і не забудьте його лайкнути. Що стосується сьогоднішнього огляду, так, ми маємо ось такий корабель слеш крокодил. Так, дійсно, огляд, мабуть, буде більш розрахований на дітей, хоча я одразу забігаючи наперед скажу, що я здивований насправді якістю та ідеями, які були вкладені дизайнером у цю збірку. Ну і також ще ось такий маленький набір, тобто це набір 73 нулі, якщо не помиляюсь, цей набір у нас 70006. Загалом це серія легенди Чіми, вони виходили з 2013 по 2015 рік. Всього вийшло, якщо не помиляюсь, там 139 наборів, але величезних таких плюс-мінус якось цей наборів 20, цей, мені здається, в топ-10 точно входить по деталькам, їх тут майже 600. Ми також матимемо 6 мініфігурок тут і одну мініфігурку тут. Ось такий невеличкий огляд зроблю вам, поділюсь своєю думкою. Загалом я, що чесно, залишився здивований. Як на мене, ось ця серія дійсно досить непогана і дивно, що LEGO її закрило. Тому давайте зараз перейдемо, подивимось на інструкцію, покажу все ж таки по традиції. Більш уважно подивимось на мініфігурки, ну і загалом більш детально покажу функціонал ось цього набору. Що стосується ось цього маленького, він не такий, так мовити, вже і складний був, але теж про нього трошечки поговоримо. Перед початком огляду мені довелося все ж таки залізти на YouTube і трошечки ознайомитися з цією серією, бо я був не в курсі, так? Ми маємо таку гру престолів для дітей, які називають, і в принципі певні паралелі прослідковуються, адже теж декілька кланів починають війну між собою, туди доєднуються інші, і в принципі на цьому побудований весь серіал і вся ця серія. Що стосується даних наборів, як видно, тут ми будемо мати ворона з мініфігуркою ворона, тут же у нас такий корабель слеш крокодил, теж з крокодилами, мініфігурками, воронами і ось такими двома, я не знаю, чи то леви, чи то собаки, чи то вовки. Тобто ось такий у нас набір на сьогодні на огляді. Що стосується цієї маленької інструкції, як видно, вона теж йде з двох книжечок, але тут, в принципі, немає що показувати, як і в багатьох наборах ми спочатку збираємо мініфігурку і потім беремось за збірку саме цієї основної такої нашого транспорту, цієї ворони механізованої. Тобто тут ми маємо мініфігурку, і загалом навіть оцей транспорт, який ми будемо збирати в цій серії і в інших наборах, він теж весь має вигляд якихось тварин. І це, як на мене, досить таки прикольна особливість даної серії LEGO. Так. Що стосується ж цього набору, теж у нас тут буде 6 мініфігурок. Ось ми починаємо збірку з цієї, в подальшому збираємо ще 5 і трошки почнемо збирати для них транспорт. Ось цей такий мінімалістичний і декілька ось таких, я не знаю, моторних лодок, так їх можна назвати. В подальшому збирається ось такого роду конструкція, яка буде стояти в хвостовій частині. Ну і в другій книжці ми вже збираємо ось цю великого нашого крокодила слеш корабель. Що можна сказати? Дійсно цікава деталька, тобто, маючи цю детальку, можна збирати якісь свої, там, я б сказав, військові, наприклад, човни, якщо є така можливість, бо вона вже в такому оливковому кольорі, в принципі, підходить.
Сама інструкція, як видно, досить таки в гарному стані. Маємо також ось тут такий вкладиш з історії, трошечки розказують про цей мультсеріал і декілька міні-фігурок, у них тут всіх різні імена, мабуть, різні якісь суперсили, але я не буду все вдаватись, бо я думаю, якщо ви це дивитесь, якщо вам це цікаво, ви це маєте самі знати, а якщо ні, то в принципі воно вам і не треба. Також маємо зображення інших наборів, але, як я казав, цей, мабуть, був один з найбільших, що стосується оцього племені, так, або якогось там королівства, саме пов'язаного з крокодилами, мабуть, це найбільший набір саме з їхньою тематикою, але я думаю, що інші набори, у мене було декілька, які я просто розбарахлив на детальки, якщо чесно. В принципі, виглядають вони всі так прикольно, футуристично, щось схоже на ніндзяго. І, наскільки я знаю, ця серія мала її замінити, але їй це по якійсь причині не вдалося. Тож ось такі дві інструкції, а тепер давайте подивимось на самі набори. Що ж стосується наших наборів, давайте поговоримо спочатку про ось цей маленький. Ну, дивіться, мініфігурку вам показую першим ділом. Так, маємо ось такого ворона. Я розумію, що саме фігурка тут, я ж кажу, буде мати основну цінність, вона коштує приблизно 100 гривень, має ось такий вигляд, так, тобто у нього є крила, є ось цей такий наплічник, в нього маска знімається, і маємо так два вирази обличчя. Одне здивоване таке, сподіваюся, що воно зараз фокусується, і одне таке більш зле. Ну, ворон також у нас є в цьому наборі, тому я не сильно розумію, мабуть, ці клани між собою якось все ж таки об'єднались на дві сторони, бо ось тут наче крокодил, але теж у нас є ворон, але про це поговоримо далі. Що стосується самого набору, так, він у нас має одну функцію, ось таким чином він вистрелює ззаду такою, ну хай буде ракетою, стрілою, так. Але загалом, що стосується його збірки, я можу сказати, що дійсно, знаєте, ось у вас 100 деталей, ви зібрали дійсно ворону. По ній видно, що це ворона, так, трошки така, можливо, якась гіперболізована, але все ж таки ми маємо ось ці його кігті, досить таки прикольно зібрані, крила, клюв, тобто, ну, я думаю, що навіть якщо ви дорослий, ви все одно можете побачити в цьому наборі щось цікаве. Ну, так, звісно, він маленький, але ось так його зібрати з дитиною, звісно, не самому, мені здається, буде цікаво. Так, нічого складного, але при цьому не можна гратися, я думаю, що дитина буде задоволена. Тому його відкладаємо в сторону і поговоримо зараз про наш основний набір. Так, як ви здогадались, це такий корабель слеш крокодил. Що стосується мініфігурок, у нас їх тут аж 6 штук, тому давайте почнемо знову ж таки, мабуть, з ворона. Я так розумію, що він, мабуть, самий головний, бо в нього досить таки великий посох. Теж ми маємо ось такого роду схожу мініфігурку, так, в нього є цей наплічник, в нього є також ось такі два вирази обличчя. І досить таки непогана така зброя, як мені здається. Тобто, ну, виглядає прикольно, я думаю, що діти точно можуть грати з ним. Що стосується інших мініфігурок, у нас є три мініфігурки крокодилів і дві, я не знаю, мабуть, ось таких левів, чи це собаки. Ось. Ну, вони такі, я так розумію, простіші, так? Можливо, це такі звичайні воїни, тому тут немає ніяких таких прям наворочених елементів у них, але теж, в принципі, у них є ось такий транспорт.
Досить таки простий, зібраний буквально там з 10 детальок, так, але їх можна туди посадити. Ну, кому тут чий транспорт, це вже таке. Тобто, от у нас є ще такі два крокодили, але просто я так розумію, що так як у них такі досить таки велика така зброя, вони туди просто-напросто не влізуть. Цей у нас має ось такий, ну, крокодил, ящер, так, він має такий вигляд обличчя, плащ, наплічник, ось такий досить таки цікавий меч. Що стосується іншого, він теж досить таки непростий зі своїм мечом. Знову ж таки, маємо шолом, маємо два вирази обличчя, наплічник. Ну, тобто ці мініфігурки вони коштують десь по 100 гривень, і в принципі я розумію, що є якийсь сенс їх колекціонувати, тобто зібрати ось таку армію з легенди Чіми, мабуть, прикольно, бо самі набори, їх дуже багато і зберігати їх, мабуть, ніде. Ще маємо одну ось таку мініфігурку, я так розумію, що це у нас дівчина, так, адже фіолетовий колір, і судячи з очей, в неї немає ніякої зброї, ніяких цих, але, знаєте, жіночку теж треба додати, ось вони її додали. Хоча не знаю, в якому місці де її ставити, я поки її залишив тут у карман. Що стосується самого набору, так, я вам його покажу ось так, мабуть, можливо, зніму зараз мініфігурки, щоб вони у нас не попадали. І покажу вам цей досить таки функціональний, я б сказав би, корабель у всій його красі. Мініфігурки ставимо ось тут. І давайте подивимось на ось цю конструкцію. Тобто, що я можу сказати? По-перше, ми можемо зняти ось цей такий шаттл, так, літаючий. В нього ось таким чином пускаються двигуни. Він також може стріляти, тобто тут нажимаєш ось, ну все, потім її знайду колись. І, що бачите, не випало ось. Таким чином вона вилітає. Конструкція досить таки, так би сказати, відома, часто в LEGO використовується, але все ж прикольно, що є у цього нашого літака, я б сказав би, так, ось такий функціонал. Тут у нас ззаду, наче нічого немає, якихось два кристали, трошечки зброї, і все це ми можемо ось так сюди знову ж таки поставити. Також, що стосується передньої частини, ми маємо ось такого роду, я б сказав би, ріт, так, з зубами. Тобто він відкривається, закривається, і це дійсно, якщо ось так дивитись, то це дійсно крокодил. Тобто ми можемо підняти ось цих два його ока, сюди теж можна поставити мініфігурки, у нас тут є кермо, є якийсь там циферблат, якийсь там приборна панелька. Так, що ще цікаво? Цікаво, мабуть, треба не забути вам показати, що ось ці лодки, вони ось так від'єднуються, тобто сюди теж можна посадити мініфігурку і, знаєте, так як пірати, вони зі своїх шлюпок так беруть на абордаж так якийсь інший корабель, тобто висаджуються, ось точно так же і тут. Ми маємо ось цю штуку, яка може від'єднуватися, і ось такі дві, я б не знав, два таких моторних човни. Тут, до речі, не вистачає однієї детальки, бо її не знайшов. Тобто, загалом ось такий набір, як видно, частина наліпок збереглась, ну, гратись дитина ним точно зможе, якщо чесно, навіть я би ним погрався, будь я, мабуть, років на 20 молодший. Але загалом маємо досить непоганий набір цих деталей у кольорі Olive Green і, в принципі, ось цю таку основу, з якої, мені здається, ось так, подивіться, мені здається, що з неї можна зібрати якийсь там, ну, військовий корабель, якщо є якесь бажання, так, і ви любите щось будувати з системою.
Тож, загалом, ось такий набір, це мені трапився у лоті, так, знову ж таки кажу, так би точно я його собі навряд чи десь придбав би, але вже так як мені вдалося його купити досить таки за невеличкі гроші, я його відібрав, зібрав і, знаєте, якщо чесно, залишився задоволений. І так би мовити, для розширення кругозору і розуміння інших серій LEGO це точно піде мені в плюс. Тож, загалом, дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Не забудьте поставити лайк, обов'язково приймайте участь у розіграші. Знову ж таки, в описі під відео є посилання на інше відео, в якому я розповідаю про цей лот і про умови розіграшу. Тож, чекаю вас всіх на ньому. Ну а я з вами буду прощатись. З вами був Олексій. Попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.